Бачите, там мало козаків.
Гай, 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 зелененький, за тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, а те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так замре.
Як до річки гуси гнала, спотикнулась та й упала, за те мати мене била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стецька та Івана, Кучерявого Романа.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця,
Співайте, якщо знаєте. Чого?
Я знаю, можна?
Ой, мамиці моя, а я донька твоя, треба було мене вчити, як маленькою була. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка, не старого, не малого, козаченька молодого, щоб горілочку не пив, козаку не нюхав, чужих жінок не любив, я не слухав.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так замер.
Як же тут не танцювати, як же тут не топнуть, та невже ж піді мною за каблуки лопнуть? І гулять буду, і співать буду, з молодим козаком танцювать буду.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так замер. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел.